Легенда на продажу. Друзі, радий вас вітати. У нас дизельний Land Cruiser двісті у продажу, дві тисячі дванадцятий рік, об'єм чотири з половиною літри, в парі з автоматичною коробкою передач, повний привід, білий колір, автомобіль весь у рідній фарбі, дуже гарний стан автомобіля, нова гума, білий колір, дуже чудово виглядає, автомобіль притонований по задній частині, всі чотири дверні ручки з безключовим доступом, звісно ж, електрорегулювання, пам'ять сидінь, всі чотири склопідйомники авто, є підігрів керма, блокування, електрорегулювання керма, також є круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Автомобіль без проблем запускається, немає жодної помилки. Діагностична панель повністю тухне. У нас пневмопідвіска, також підігрів і вентиляція переднього ряду сидінь, карта, система навігації, ел сі ді монітор. Також є камера заднього огляду та передня камера, музикальна система джей бі ел. Салон автомобіля в дуже гарному стані, шкіра виглядає добре, ніяких нарікань по ній немає. Просторий задній ряд, є підлокітник заднього ряду, також є підстаканники, є розетка дванадцять вольт для заднього ряду, просторий багажник зі шторкою. Помістяться всі ваші необхідні речі, дитячі коляски, покупки, навіть побутова техніка, без проблем влізе все. Також є розетка для зарядки ваших гаджетів, кришка з електроприводом. Треба всього нажати кнопку, натиснути, і він закриється. Переглянути цей автомобіль, цю легенду можна за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, а придбати його можна в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку. Чекаємо вас на каву, записуйтесь на тест-драйв та можете поїхати на автомрії. До зустрічі в Автопарк. Мирного неба!